Вище Евересту новий світовий рекорд встановили українські вертолітники нині у Криму. Вони здійняли модернізований Мі-8 аж на 9150 метрів, перевершивши своє ж власне минулорічне досягнення. Успіху пілоти досягли завдяки конструкторам. Ті розробили всепогодну машину, здатну працювати в спеку, холод у горах та на будь-якій висоті. Знавці справи кажуть, то справжня революція на сучасній вертолітній ниві. Про решту революційних та полум'яних проявів 15 числа у серпні на 2+2 розповідь стартує просто за мить. Добрий вечір, це наші новини. Найкривавіша доба у сучасній історії Єгипту. Каїр перетворюється на поле битви, кулі свистять вже й на курортах Червоного моря. Примус до миру. Ремейк відомої операції на український манер на кордоні України з Росією. Колапс. Хто нині за автора? Екстремали полетіли, попливли та помчали. Z-Games розпочав повномасштабний наступ, аж надто вразливих просять геть. Випадково влучна блискавка чи навмисний підпал. У Києві біля станції метро Героїв Дніпра згорів ринок. Із полум'ям більше як півтора десятка рятувальних бригад боролися до третьої години ночі. Вогонь ущент знищив частину головного павільйону, а разом із ним гроші, товар та торгові точки. Що викликало пожежу, слідчі ще остаточно не з'ясували. Натомість підприємці-погорільці впевнені, їхні ятки підпалили. На згарищі була Тетяна Лазарчук.
10-та вечора палає велетенський ринок біля Героїв Дніпра. Зайнялося в продуктовому павільйоні. За лічені хвилини горів уже весь головний павільйон. Цілу годину вогонь гасили 17 одиниць пожежної техніки та майже сотня людей. Однак геть вигоріло 600 квадратних метрів, десятки робочих місць та весь товар.
Сколько у вас всего было? Сколько, Ира? Много. Много.
Зранку продавці прийшли на згарище. Згоріли посуд, спіднє, дитячі іграшки, косметика – усе, що було на полицях.
Горело все, тут и крыша падала, и взрывы были, то есть и тут и камеры, холодильники, то есть все взрывалось, тут были взрывы хорошие.
На момент пожежі на ринку були лише охоронці. Люди розповідають, що вони довго зволікали і не викликали вогнеборців.
Возможно, и подпал, а возможно, опять же, возник пожар из-за короткого замыкания и несвоевременное сообщение или выявление пожара тоже могло привести к таким последствиям.
По-моєму, це все електрика, все це.
Замикання, мабуть.
Найбільше люди грішать на проводку. Вона тут була дешева і неякісна. До того ж, розповідають, 2 тижні тому вже диміла. Дехто каже, могла вдарити блискавка. Учора ввечері була гроза. Масштаби пожежі могли би бути значно меншими, якби у рятувальників була достатня кількість пожежних гідрантів, до яких вони під'єднують машини. Як виявилося, на території ринку гідрант був лише один. Перед журналістами пітніє заступник генерального директора ринку. Каже, гідрантів у них не бракує. І з відшкодуванням вони ще з'ясовуватимуть.
Если заключили с охраной по поводу возмещения в случае пожара, тогда да, возмещается. А так, но в любом случае мы как бы со всеми индивидуально решаем.
Лише самі продавці поки що на це не сподіваються.
Я потеряла все.
Тетяна Лазарчук, Андрій Поставець. Новини 2+2.
Відео пожежі потрапило до новинних стрічок саме завдяки пересічним людям, які завантажили відзняте у мережу. Схожа пропозиція для глядачів новин 2+2 є і у нас. На офіційному сайті 2+2 на сторінці наших новин тепер працює посилання, за яким кожен зможе завантажити власну відеоісторію на сайт. Усе цікаве користувачі матимуть можливість обговорити на сторінках у соціальних мережах. А головне, саме ваше відео може стати інформаційним приводом для створення повноцінних сюжетів, які потраплятимуть до ефіру новин 2+2. Отже, ми пропонуємо нашим глядачам долучитися до створення щоденних випусків і стати власними народними кореспондентами новин 2+2. Примус до миру чи нова позалаштункова комбінація олігархів? У серпні 2013-го, принаймні саме таке враження складається, Росія випустила ремейк відомого блокбастеру п'ятирічної давнини. Від кавказького сценарію 2008 року нинішня операція відрізняється безкровністю та об'єктом уваги замість Грузії тепер під прицілом Україна. Атака здійснюється на торгово-економічному фронті за участю митних та прикордонних загонів Російської Федерації. Але існує і інша точка зору, що весь галас про торгову війну підготували і спровокували піар-технологи однієї окремо узятої української фінансово-промислової групи.
Ці кадри зняті сьогодні на кордоні з Росією на контрольно-пропускному пункті Новоазовськ. Легковики спокійно проїжджають у Росію, тоді як водії вантажівок змушені годинами чекати в черзі. На тому боці, в так званій нейтральній зоні, картина ще гірша. І така ситуація по всьому кордону. Багато сотень фур і приблизно 1000 вагонів не можуть проїхати вглиб Росії.
Да, это по всем границам сейчас. Созванивался с товарищами, они говорят, что там тоже везде проблемы. Российская Федерация вскрывает все украинские машины, которые идут на Россию.
Вот, и досмотр, поэтому увеличивается время перехода границы.
Тетяна Бесараб із Харківщини експортує овочі до Росії. Зараз багато помідорів, вирощених у теплицях, за кілька днів просто можуть згнити.
Остановили полностью со вчерашнего дня весь поток в Россию томата. Тепличники будут просто все плакать.
Через простої на кордоні тепер продукція стане дорожчою, каже виробник металевої сітки та огорожі Олександр Василенко, чиї машини також зупинили.
Простой 2 недели, и 15% наша продукция подорожала на российском рынке.
На кордоні застрягли кримські вина. Київський пивзавод з огляду на ситуацію припинив відвантажувати пиво до Росії. Перевіряють олію, продукцію хімії, машинобудування. Все це потрапило в так званий профіль ризику. Уряд Медведєва заявив, що не ухвалював ніяких рішень про обмеження імпорту з України. Все це рішення митниці. Своєю чергою російська митниця мовчить. Голова комітету Держдуми в справах СНД заявив, що Україну ніхто не спонукає вступати до митного союзу, але там би їй, мовляв, було б краще.
Для ряда товаров вопросы импорта в Российскую Федерацию решаются качественно сложнее, нежели решались бы, если бы Украина входила в таможенный союз хотя бы в формате 3+1.
Володимир Жириновський в інтерв'ю ТСН прямо закликав Україну приєднуватись до митного союзу, а інакше не треба скаржитись.
Ну, раз руководство Украины идет в Евросоюз, то, наверное, они просчитали, что теперь можно все эти потоки перебросить на Европу. А там вас ждут. Там пустые прилавки магазинов. Там нет ничего. Голодающая Европа вам заплатит в 3 раза дороже за все ваши сало, конфеты и фуфайки, там, фартуки и все остальное, за горилку. Они пьют там мочу разведенную, так сказать. А тут будет горилка настоящая с перчиком. Поэтому все туда продавайте, и все, и вы будете жить припеваючи. У вас
Микола Азаров закликає не драматизувати ситуацію. Проблеми він пов'язує зі становленням митного союзу, з яким треба домовлятися.
Очень важно продолжить и активизировать наше сотрудничество со странами Таможенного союза, особенно в части сближения в области технических регламентов.
Водночас Азаров заявив, що співпраця з ЄС також триватиме. Тим часом у соціальних мережах справжній інформаційний вибух. Люди закликають у відповідь на санкції Росії відмовлятись від купівлі російської продукції. Олександр Шилко, Світлана Федчун і Андрій Барташов. Новини 2+2.
Впродовж останньої доби про нове торгівельне протистояння між Москвою та Києвом повідомлень з'явилось чимало. Алла Скорик вирушила із Чернігова в напрямку російського кордону, щоб на власні очі побачити та перевірити, чи існують величезні черги вантажівок на митниці і чи справді російські вартові кордонів узялися до прискіпливих перевірок. Просто тепер має встановитися сателітний зв'язок із нашою знімальною групою. Алло, добрий вечір. Чи чуєте ви нас?
Вітаю, Олександре. Чую, да.
Алло, скажіть, будь ласка, що вам вдалося з'ясувати, побачити? Новий регламент дружби, він стосується якихось конкретних товарів чи там підприємств, або гальмують росіяни усіх без розбору на митниці?
Насправді ми чергуємо біля україно-російського кордону з 15-ї години. Ситуація принципово з того часу не змінилася. Одна-дві фури – це і вся черга. Автомобілі дуже швидко проходять процедуру і потрапляють у нейтральну зону. Ми встигли поспілкуватися із водіями, які щойно повернулися із Росії, але всі вони розповідають, що ввозили туди товар десь зо 2 тижні тому.
Я не знаю, я виїжджав з дому 2 тижні назад, у нас не було ніяких проблем. Буду їхати слідуючий раз, подивлюсь. Я нічого не можу сказати. Я ще цієї інформації на собі не попробував.
Утім, про проблеми з українськими вантажами в Росії тут говорять усі. Хоча фур з українськими товарами насправді на кордоні дуже мало. Водії пов'язують це з тим, що деякі перевізники, можливо, просто перестрахувалися і не квапляться відправлятися у рейси.
А Бачівське, там ще якісь затруднення, хлопці стоять уже сутками, не знаю, по якій причині не пропускають. А так, тут поки все нормально.
Українські прикордонники говорять, що насправді вони б знали, якби були проблеми по той бік кордону, адже за кілька діб черга б розтягнулася на кілометри. Але ми все ж таки вирішили перевірити те, що я бачила у нейтральній зоні поблизу російського кордону. Це черга з 20 фур, причому лише одна з них перевозила саме український товар. Так от, водії говорять, що це черга невелика для цього сезону і нема чого турбуватися.
Якісь проблеми мимо так прослухав, бо я по Європі працюю більшість.
Я слышал, вот как бы говорят, это граница, вот русская граница не пропускает украинский товар. Но вот передо мной коллега стоял с Чернигова тоже, кстати, он же поехал. Все нормально было.
Але впевнено говорити про безпроблемну доставку українських вантажів у Росію можна буде лише після розмитнення товарів. А це відбувається, ну, здебільшого не на кордоні, а у спеціалізованих митних пунктах вже на території Росії. Тому ті водії, які зараз чекають на кордоні, вони просто ще не знають, що їх може очікувати наприкінці рейсу. Олександра.
Алло, дуже вам дякую за останню інформацію з російсько-українського кордону. У пункті пропуску Сеньківка на україно-російському кордоні довжину автомобільного затору, викликаного торгівельно-економічними розбіжностями у поглядах сусідів, міряла Алла Скварик. І джедаї інформаційно-дорожні обіцяють море адреналіну, а у Криму його вже відвантажують. Лише захмарні емоції і лише реальне життя. Новини на 2+2 тривають. Приваблива і розумна, але геть електронна.
Національне посвідчення водія пластик становить 198 гривень.
У Франківську до загону даївців зарахували двомірну інформаційну красуню. Скандинавська історія від українського байкера. У Донецьку чоловік намірився на металі викарбувати сагу про вікінгів.
Найкривавішу добу у своїй сучасній історії переживає нині Єгипет. Заворушення зі столиці після вчорашніх зачисток, які провели силовики на кількох площах Каїра, перекинулися і на інші міста країни. Вже надходить інформація про загиблих із Хургади. Арешт поваленому президенту Мурсі військовики подовжили на місяць. Це викликало нову хвилю незадоволення ісламістів і вилилось у відкриті вуличні бої. На тепер підтверджено загибель понад 500 людей, півсотні з них поліцейські. Тим часом у популярних курортних зонах Єгипту перебуває близько 10 тисяч українців. Чи будуть їх терміново евакуйовувати на батьківщину, наразі невідомо.
МЗС рекомендує утриматись, але українці безстрашні. Відпустки ніхто не скасовував.
Ну, ради бога, пусть для них будут заварушки, а для нас будет радость.
Краще не летіти до Єгипту, але якщо вже там, не виходити за межі готелів. Українські дипломати радять бути обережними. У турагенціях, з іншого боку, запевняють, на курортах не страшно. А от екскурсії до пірамід та в інші місця за межі Шарм-ель-Шейха та Хургади скасовані задля безпеки. Сьогодні у Каїрі військові та комунальники прибирали рештки табору ісламістів, який учора розігнали силовики. Брати-мусульмани вже місяць протестували у єгипетській столиці, домагаючись повернення усунутого президента Мурсі. Поліція застосувала сльозогінний газ, маніфестантів обстріляли та знесли намети бульдозерами. У відповідь летіли димові шашки, маніфестанти трощили поліційні автомобілі. За останніми даними загинуло понад 500 людей, серед них майже 100 військових, ще 2000 людей поранені, і цифра зростає. Сьогодні у Каїрі ховають загиблих. Через кровопролиття подав у відставку віце-президент Єгипту, заявивши, що насилля можна було уникнути. Навіть у курортній Хургаді є жертва. Повідомляють, що від випадкової кулі під час протистояння десятка ісламістів із поліцією загинув відвідувач місцевого кафе. Це сталося в районі, віддаленому від готелів. Але українцям радять не нехтувати правилами безпеки, де б вони не були.
Необхідно утримуватися від місць масового скупчення людей, не здійснювати санкціоновані фото та відеозйомки, не брати участь в акціях протесту. Не рекомендуємо вступати в суперечки з місцевим населенням з питань, що стосуються політичної ситуації в Єгипту.
Надзвичайний стан у Єгипті запровадили на місяць. Комендантська година з 7 вечора до 6 ранку. Але в курортному Шарм-ель-Шейху її вже скасували.
Пожелайте нам всего хорошего.
У разі проблем у МЗС радять телефонувати на цілодобову гарячу лінію до посольства України у Єгипті. Ірина Павленок, Христина Глушкіна, Євгенія Коваленко. Новини 2+2.
Четверо людей, серед яких двоє дітей, постраждали у дорожній аварії на Рівненщині. Водій «Мерседеса» на трасі Київ-Чоп на великій швидкості наздогнав та протаранив «Москвич». Та так, що старенький легковик вилетів у кювет. У салоні «Москвича» було п'ятеро людей. Поранених із важкими травмами забрали до лікарні. Найбільше постраждала 25-річна жінка, вона тепер у реанімації. За попередньою інформацією, аварія сталася, коли водій «Мерседеса» під час руху на мить відволікся підняти свій мобільний телефон, який впав на підлогу у салоні.
Погоні, втечі, переслідування в об'єктиві камери. У новому сезоні на каналі 2+2 несамовитих джедаїв буде більше. Програма виходитиме 4 рази на тиждень з понеділка по четвер о 18:40. І автори проекту запевняють, емоцій захмарних вистачатиме у кожному випуску.
Знімальна група програми «Джедаї» вирушає на патрулювання українських автошляхів. У новому телевізійному сезоні вона вирішила робити це не лише вдень, а й вночі.
Бывает даже такая ситуация, что страшно становится съемочной группе, потому что люди бывают неадекватные, бывают настолько пьяные, что даже не понимают, что перед ними как бы инспекторы ГАИ находятся.
За годину-дві патрулювання в об'єктиві телекамери потрапляє авто, котре дивом нікого не збиває на зупинці громадського транспорту. Спіймати правопорушника телевізійникам допомагають інспектори ДАІ. І виявляється, що водій нетверезий.
Это почти в 7 раз превышает допустимую норму.
Водій під час переслідування наїжджав на бровку, коли втікав від нас, пробив колесо.
Камера джедаїв щодня намагається зафіксувати той безлад, що відбувається на дорогах, та розповісти глядачам, як запобігти можливим наслідкам порушень.
С инспекторами ГАИ мы работаем уже очень давно. Иногда они даже шутят, говорят, что мы чаще выходим как бы в ночные смены и в дневные смены, чем даже они выходят.
Колектив джедаїв закликає водіїв приєднуватися до створення програми та надсилати до редакції цікаве відео. Автор найцікавішої зйомки щомісяця отримуватиме повний бак бензину у подарунок. У новому телесезоні джедаї можна побачити на нашому телеканалі з понеділка по четвер о 18:40.
Електронний промоутер із привабливим дівочим обличчям. Саме такого помічника взяли на службу до Івано-Франківської автомобільної інспекції. За хитромудрою назвою «Голографічне зображення красуні», яке ніжним голосом дає водіям корисні поради. Дивотехніки поставили у МРЕВ. Кажуть, щоби відвідувачі не відволікали живих та надзвичайно заклопотаних працівників од важливих справ. Чи поставили миловидного спікера на продовольче та фінансове забезпечення, попитала Алла Пас.
Відтепер в Івано-Франківському ДАІ новий співробітник. Має восьмигодинний робочий день, без обідніх перерв та вихідних. Завжди у хорошому настрої, ніколи не хворіє, не вимагає відпусток та премій. Знайомтесь, Наталя. Зріст 1,80 м, плюс 15-сантиметрові підбори. Форми, як у справжньої моделі. Електронний промоутер у МРЕВ – точнісінька копія реальної 26-річної красуні.
Талія, бедра — це вже я не можу розказати. <laughs> Вибачайте, це вже етикет.
У даїшного промоутера приємний голос.
Національне посвідчення водія пластик становить 198 гривень.
Він, тобто вона, навіть кокетує зі слухачами, очима пускає бісики. Що не зі справжнього даївця робили таку голографічну проекцію, а із кралі моделі, розробники не приховують. Це тонкий психологічний розрахунок.
Більшість власників авто — це є чоловіки, і Жінка завжди більше привертає увагу. А по-друге, жінка завжди викликає більше довіру.
Ті, на кого ця технічна краса розрахована, задоволені. Очевидці кажуть, водії і мацають її, і фотографуються на пам'ять. На камеру ж лише стримані емоції.
Гарна дівчина, всім подобається мужчинам. Ну, інформацію можна спокійно слухати, не треба там чекати, поки людина зайнята.
Я вчора слухав, вчора був півдня тут. І слухав, і нормально. Ну, що хотів, то знав.
Єдиний мінус Наталі – наразі говорить тільки вона, геть не слухаючи, що цікавить співрозмовника. Даїшний промоутер роз'яснює, як отримати права та зареєструвати машину, що робити, коли водій загубив документи та кому в яке віконце звертатися.
Бувають дні, коли більше людей, скажімо так, і, скажімо, складніше обслужити цих людей. Воно дає якусь можливість отримати швидше інформацію, в тому числі і зручніше.
Наскільки дорога ця красуня, розробники не кажуть, але запевняють, в ДАІ нині стоїть не найдорожчий її варіант.
Мова йде про тисячі гривень.
Коли водії звикнуть до даїшного ноу-хау, красуня Наталя стане балакучішою. Поруч стоятиме сенсорна панель, і клієнти МРЕВ зможуть питати саме те, що їх цікавить. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини 2+2.
Байк з душею корабля. Донеччанин власноруч збирає триметровий мотоцикл, за зовнішнім дизайном якого цілком можна вивчати всю скандинавську міфологію. Всі деталі до транспортного засобу чоловік виковує у власному гаражі за допомогою найпростіших інструментів. Світлана Фечун поспостерігала за процесом.
Цього залізного коня ви поки що не побачите на дорозі. Він ще чекає своє серце – американський дволітровий двигун. Проте у нього вже є головне – душа кастомбайка. Кастомбайк – мотоцикл, зібраний власноруч на честь давніх моряків, які підкоряли нові світи. Майстер каже, у минулому житті був серед них.
21 год приснился сон. Я плыл на такой точно ладье. Я помню свое место. Я помню, как нас атаковали, летели стрелы, укрывался точно таким щитом. Я помню смерти людей, и имя свое. Ор меня звали.
Відтоді 45-річний майстер об'ємної чеканки Олег Макаров захопився історією та міфологією Скандинавії. Тепер свої знання зашифровує у символи, якими прикрашає деталі свого байка.
В бензобаке целая скандинавская религия. Это древо, Югдрасиль называется, на котором расположены 9 миров. По бокам два ворона, Хугин и Мунин. Хугин нес память, Мунин нес мудрость.
Всі деталі для свого залізного коня Олег виковує з листового чорного металу. На кожній особливі малюнки та письмена – руни.
Я руны чеканю рано утром, в определенные дни, так как руны являются не просто цифры или какие-то буквы, это магические значения, несущие за собой очень большую, колоссальную энергию.
Умілець не копіює якийсь мотоцикл, а створює свій. Виняток лише двигун, колеса та гальма, які він купує через інтернет в Америці.
Это маслобак, здесь бензин, это маслобак, заливная крышечка здесь находится. Я его расположил в передней части. Таким образом он легче Обдуваться, то есть охлаждение у нее легче будет.
Оцінити свій витвір автор не береться. Каже, ціни він не має. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, новини 2+2.
Понад 3000 екстремалів із понад десятка країн просто у ці самі хвилини у Криму біля селища Попівка займаються тим, що шукають межу власних можливостей та добряче лоскочуть нерви глядачам. Фестиваль Z-Games, щойно стартувавши, дедалі лише набирає обертів. Там і стрибають, і плавають, і літають, а дехто примудряється навіть злетівши, попливсти. У вирі адреналіну та захмарних відчуттів опинилася і Євгенія Цвітанська.
3 метри до землі, розгін і 3 хвилини вільного падіння на очах у враженої публіки. До таких аплодисментів Євген уже звик і частково адресує їх своєму залізному другові. Без велобайка змагання з дьорджампінгу ніколи б не були такими видовищними. Лише з ним у повітрі Євген може забути про силу тяжіння та насолодитися відчуттям небезпеки.
Это дает очень много эмоций положительных, очень много друзей появляется с помощью этого нашего спорта.
Свою порцію адреналіну отримує і його дівчина Катя.
В первую очередь, конечно, жуткий страх. Просто невероятный, держишь крестики.
Справді страшно стає за кілька хвилин. Наступний учасник перегонів вилітає із велобайка. Цього разу дьорджампер Саша відбувся синцями та ранами.
Когда прыгал, меня чуть-чуть снесло, то есть траектория поменялась, и я завалился просто.
Таких пацієнтів, як він, у лікарів швидкої допомоги на кожен день фестивалю по десятку.
За 2 часа, которые вот мы здесь находимся, уже два обращения зафиксировано.
Втім, жодного відчайдуха ризикнути власним життям це не зупиняє. На Z-Games таких уже зібралось близько 3000.
Люди могут увидеть, насколько это зрелищно, красиво, грациозно и насколько это классно заниматься спортом, экстремальными видами спорта.
Можливості цієї дошки просто розірвали публіку. Ти можеш літати над водою, пірнати з гори, і все це на струмені води. Флай-серф – абсолютно новий вид спорту в Україні. Легкий у навчанні і, головне, видовищний.
Рожденный ползать все-таки может летать. То есть это мы сами в этом убедились.
Абсолютно кожен гість фестивалю може спробувати себе у будь-якому виді спорту. Втім, для професійних чемпіонів найбільше задоволення, коли це роблять представниці слабкої статі. Минулого року Поліна приїздила сюди, щоб підтримати свого хлопця-спортсмена. Побачила цю стропу і захворіла.
Развивать равновесие, вот, баланс, да, и вот чувствовать каждое движение.
Поліна кайфує від слайклайну, публіка від її грації.
Коли дівчата це роблять, це просто супер!
Більшість красунь приїхали створювати настрій спортсменам. Для себе обирають легкі розваги, приміром, заплив на матрацах.
Я вас сделаю!
Спортсмени щосили підтримують Катю, бо без красивих та тендітних чемпіонам ризикувати життям тут було б не так цікаво. Євгенія Цвітанська, Олексій Осика. Новини 2+2.
На тій приємній і високоемоційній ноті маємо завершити із новинами на сьогодні. Нагадаю, що власноруч зафільмовану історію у вас є можливість завантажити на сторінку новин 2+2 на офіційному сайті наших новин. І, можливо, саме ваше відео наступного разу стане першою історією у черговому випуску новин 2+2. Усім приємного вечора і тримайтеся, неодмінно переможемо.